Короче, бандочка, привіт. Що хочу почати. Якщо ви такого зранку проснулися, лежите, дивитесь там, наприклад, сюди на зеркало, да, чи на вікно після дощу, і вам щось там не понравилось, десь якесь п'ятнишко залапане. Не гнівіть Бога, не чіпайте його. В десять ранку взяв тряпку протерти трохи дзеркало і вікно. Зараз четверта година вечора. Еле на балконі спинився. Мені все було не так. І то не там, і то не там. Насилу включив Маріо тільки. Ну, а, ще ж треба ж вам же ж похвастатись, то ходіть. Ходи, ходи. Ходи сюди. Воно. Стираю вже ніяк не перестираю. Стираю все, стираю всіх. Не, на дев'ять кілограм режимів багатенно. Така не супер крута, не супер мощна. Ну, що нам треба, щоб виконувала. Ось все, бачите, ну це ж ну надо ж було натерти, ну йо, ну що, це ж. Ха-ха, щоб все блистіло, все сіяло. Це ж я ж кажу, не понравилося ще після того, як мама машинкою мила оце зеркало, а воно криве в мене. Ну навіть зараз видно, що воно там поклеєно із квадратиків і вони нерівно приклеєні. Побачив потьока одного. Все. Витер потьока, вже не понравилось другому углу. І як пішло по всій хаті, по всій цій. І Саша кла- кровать застелив. Е, Книжку читає. Про Спайдермена. Конструктори, ну, в общем, все. Все, хата. Я ж кажу, не трогайте нічого. Якщо вам ото. Це йогурт. Добре, що в мене, в общем, немає стремянки. Знаєте чого? Бо я ще поліз би люстри знімати. Да, там є пыль, я побачив, коли вікна повимивав всі ці. Бачите, таке наче як його то. Якщо стати під, вроді як його і немає тут. О, ну а тут уже ж постірухи висять. У сусідів зразу, наверно, то були запитання, що ні, ні- ніколи стірка не висить, а тепер вся зразу, ну то це ж якось, я думаю, вопросы возникнут в голові. Так, ну а тепер, собственно, що, що це я е, навожу в хаті порядки, і взагалі на що це воно мені треба, якщо я вчора ж ходив до доктора і вроді як міг уже чи мав вийти на роботу. Зараз розвертаю камеру та я розкажу. Ну, в общем, що, любознательні мої, що вам розказати?
Поїхали ми до доктора Спінелі. Ну, вже на роботу. То есть, е, закрився лікарняний післяопераційний, закрився лікарняний, е, типу сімейного лікаря, ну, так як він там, ну, давай там, типа, на, вс- на як воно там, типу, наугад, скільки там надо, щоб зажило там, ну, хай там три тижні, да, все. От, ну, хорошо, зажило, начебто, все. Потім вже ще ж назначили цю фізіотерапію, її треба заказувати. Заказувати можна в будь-якій аптеці. От, у нас же ж є знакома дівчинка Юля, я вам вже казав, прийшли, чи по знакомству, якби і цей. Ну, тут знакомства не канають. Раніше, чим на январь місяць нема. Ну, вирішили ми від нього якби відмовитись. Ну, або, як то кажуть, просто не назначатися до нього і вже йти на пролом до врача непосредственно в порту Спінелі. Ну, от, свій врач, який нам, якого ми проходимо медогляд. Ну, це ж алкашка, бухашка, наркотики, сахар, шмахар, там слух, нюх, от, пердюх, пісі, каки, кров, ну, моча, ну, в общем, все всегда, як везде, давление. От, приходимо до нього і кажемо, все, ну, типа, нате вам цілу історію, такий же, що той пакет документів. Так і так вже наболевся отак, півроку, це кажу, звісно, ну це ще так ніде ніхто ніколи не болів. От, а тим більше для мене дико, що на роботі хтось би на нього на те, на те все час чекав, да? Бо в Україні, ну, особливо на частних фірмах, таке не практикується. Зламав ногу, йди з Богом, все, ну, шукай потім собі іншу роботу і все остальне. Ніхто за тебе навіть може ще й не заплатити, якщо не доробив. Да, бували в нас случаї такі печальні тут, то не так. Прийшли ми до цього доктора, да, що, що я тамлю і тамлю. От. А він каже, а ну пройдись по кабінету. Кабінет такий, два метри туди, два метри сюди. Ну, я ж шаг туди, шаг назад. Він каже, ні, ні, ти, каже, ковиляєш. Ну, в смысле, прихрамуєш. І я кажу, ну, поки трошки да. По-перше, що я рівно ногу вчуся ставити. Два года проходив ногу, отак от ставив. Тепер, кажу, ставлю рівно, і коли це, ну, трошки воно десь там іще побалює. І таке відчуття, як на великому пальці, знаєте, постійно хтось тако за ноготь тако вверх тягне. Ну, це, мабуть, так чувствительність вона і появляється. Ну, таке, знаєте, давлення, ну, типу, як хтось, хтось хоче відірвати хтось ногтя на великому пальці. Це ось два дні останніх так. До того взагалі він занімівши потім в коліках вічно. А. Він каже, ні, ні, так, каже, на роботу нельзя. Ну, спеціальну обувь, каже, хіба що вдівати, а в спеціальній обуві, ну, якісь там, типу, Як вона називається, ортопедична, да? Він же ж не може, механік не має права, ну, робити. Ми навіть скільки я замічав, що там Сімоне, щоб не їхати, він як їде в командировку до нас, ми, допустимо, переділися, да, та й поїхали до нього. Він ні, він їде в цивільному, от, приїжджає в зручних для себе там спортивних штанах, кросовочках, все, потім надіває ті кандали наші з желізними носаками, тими чи пластиковими, які вони там. От, то есть, він каже, то, що ти хромаєш, в общем, не катить вообще. Треба посидіти дома ще. І я кажу, вообще не смішно, дядя. Вообще вже і не хочеться. І, і вообще я вже не знаю, що робити. У мене вже ця криша їде. Ну, кілометражі наматую, сьогодні нікуди не пішов, бо це ж уборкою зайнявся, хоча бачу, мама там щось мені їсти наварила, хвастається ж, жде, коли ви що, гуляти пішли. А, все ще їй е, пише, питає теж, чи пішли гуляти, чи ні. Ну, в общем, ніхто нікуди не пішов, прибираю. Доприбирав в хаті та й сижу, хочу в приставку пограти, відео вам вже записати. Ну, в общем, що, я кажу, та давай вже я вийду на роботу. Він каже, та давай, ти, каже, ще не вийдеш, та й все. Це, каже, ще як мінімум пару тижнів. Я кажу, справлюся за тиждень. Він каже, ну задовбав, каже, ну, для них дико. Для них дико, для нас дико, понимаете, є вещи, які дійсно, ну, ніколи, наверное, нам не зрозуміти. Кажу, короче. Він каже, ну ладно, давай так, прийдеш до мене ще дев'ятого числа. От. І, а, ну, лікарняний ж треба, естественно, у сімейного лікаря поїхати і сказати, що цей не пропустив, ну, от, не допустив, верніше, до роботи, і кажеш, там, до якого числа, на яке число він назначив візит. Той каже, ну то, каже, що, ставлю дев'яте, дев'ятого жду е, нашого сімейного. Я кажу, ні, ні, давай не так, кажу, став десяте, я десятого, кажу, вже на роботу вихожу. Він каже, та підожди, тобі, ну, дев'ятого візит, і може він скаже, що я кажу, не скаже. Я вже кажу, ну, любими цими образом, кажу, я не знаю, я там через той, через цей, я, в общем, розхожу, нахожу, я ось аплікатор, шмікатор, все буду робити, тільки щоб ногу розходити. Бо вже дійсно, і, і Новий рік на носу, ну, на мені воно вже ніяк не скажеться. Я ж, допустим, навіть на роботі, якщо я заробляю гроші, то, ну, просто вже вдома, ну, машини нема, робити нема що. Мамину машину, ну то що, то, ну то погоди нема, то ще щось нема, то, ну, знаєте, як воно. Тим більше, що, ну, треба йти, то, ну.
Короче, хочу на роботу і не знаю, як туди вирватися. Ви представляєте? Отаке буває в Італії. Да, тобто я дев'ятого числа впевнений, що я вже мене цей пропустить. І він, до речі, питав, коли я в нього останній раз він підніме мою мед, медогляд. Він ще може в мене взяти кров і все остальне, на аналізи давлення і все остальне переміряти. Ну, от. дев'ятого числа, скоріше так воно і буде. І, ну, то, в принципі, робити можна і в той же день. От, але я йому вже тоді, я думаю, що я йому дев'ятого понравлюсь, десятого я вже вийду працювати. Да. Дві ж зарплати на кону. <laughs> Да, за те, що півроку просидів вдома, ще й получиш тринадцяту чи чотирнадцяту зарплату, да. Ой, і кучу всяких баба Наталкиних ригаків тих італіянських. Та й ну що, все, що я вам ще можу розказати? Якщо є вопроси, питайте, якщо нема, то не питайте. Всім гарного дня.
Славуня, що ти там гуляєш сьогодні чи не гуляєш? У мене сьогодні голубці, тефтелі, листя капусті, все в одній каструлі, кстати. Вінагрет і що іще? А, і пелюстка замачується.